42 гривні. 6, 7. Тільки спорт — це не про мене. Так це прикольно. Все ж таки взяла. Мені дуже подобається. Усім привіт! Мене звати Єся. Вітаю вас на своєму каналі. Я вже в дуже-дуже сильному перечутті весни. І я сподіваюся, що скоро почне теплішати. І тому сьогодні я хочу піти на секонди і почати вже шукати весняний такий більш одяг для того, щоб трошечки освіжити свій гардероб перед цією весною, просто для того, щоб зробити вигляд, що вже тепло і у мене вже гарний настрій. Тому я візьму вас з собою, а потім я ще хочу приїхати додому, вам показати всі свої знахідки і з тим, що от мені прям найбільше з цих знахідок сподобається, скласти прям повноцінні аутфіти для того, щоб, інтегрувати якось ці нові речі в мій гардероб. Що, давайте збиратись і їхати. Я перед тим, як іти, трошечки не зберігала собі в Пінтересті референсів того, що я б хотіла б знайти, хоча б по вайбіку, знаєте, зараз можете бачити також. Ну і перед початком мого шопінгу треба було, звісно, забрати Кірюху. Він вже купив мені фільтр і передає вам привіт усім. Він знає, що ви його любите. Ну і ми відправилися першим ділом в економ-клас. Мені він подобається, але я не часто в нього ходжу чомусь. Подивимось, що тут можна знайти сьогодні. Це прикол, що ми майже одразу знайшли кофту Gap. Я якраз зберігала там, якщо ви бачили, і хотіла кофту Gap, але ця, звісно, не в дуже гарному стані, тому не рахується, але трошечки рахується. Так, я взяла ось трошечки речей, і зараз я це все поміряю і вам покажу, бо тут, є такі досить прикольні штучки, які мені дуже цікаво, як сядуть на мене. Ось таку от куртку я взяла поміряти. Мені сподобалася ось ця от передня частина з коміром, воно так прикольно має застібатися, я думаю. Але вона дуже велика, і я думаю, що буде довга на мене. Ну, але поміряти, я думаю, варто все одно. Вимкнули світло, і тепер я в темряві буду міряти одяг. Мені не подобається довжина, мені не подобається воротник, тому що він якийсь недостатній. Все. Так, тут милий комірець, схоже на те, що я зберігала, типу саме ось ця частинка. Але сам плащ, він по довжині якийсь дурацький. Якби він був довшим, або, можливо, коротким вообще, тоді було б нормально. А так мені не дуже подобається. Ти згоден?
Я згоден.
Це схоже саме коміром цим також на те, що я зберігала. Мені дуже подобається, що і рукава такі, типу, вільні, без манжетів. І в цілому, ну, прикольно, ні? Але вона ніби трошечки така і або побрить надо, або забудь про неї.
У мене є бритва для одягу.
Ну, я думаю, що можна навіть попробувати. Це юбка шорти, гляньте. Шибка йорти. Так це прикольно. Це і светр. По-моєму, виглядає прикольно. З джинсами синіми буде виглядати прикольно, з цими штанями прикольно. Ну, та з усім, в принципі, нормально буде. Це мені подобається, що це типу светр, але він все одно не зимовий, тому що, ну, куди ви от взимку вдягнете отакий от светр довжиною з пупок? Я не знаю. Мені не подобається, що воно отут-отут так вільно дуже, і коли я руку опускаю, воно робить якусь дурацьку форму. <laughs> Ми не здаємось, ми не опускаємо руки. Ну, так от круто виглядає. Отак от. 42 гривні заважили мої покупки. І зараз ми підемо в наступний секонд-хенд. Якийсь уже більш звичний для мене. Це от секонд, він називається «Завоз». Я не знаю насправді, що це за мережа і де вони є, де немає. Тут були такі от окулярчики, але вони на них дуже якийсь сильний overprice ставлять, враховуючи, що більшість окулярів, які сонцезахисні, вони ще й трошечки для зору. І це сумно, тому що мені сподобалося.
Що це? Треп. Вовки!
Воу.
О, вентилятор.
Ну, Адідас тут чуть-чуть умерел. Тупо вовк.
Вовк? Ну ладно.
Так, я знову прийшла міряти. На щастя, тут уже є світло. Ну, я впевнена, що я її не візьму. Але Кирюха сказав, що варто поміряти. Просто.
Тут знову та сама ситуація з довжиною, що і з тим плащем в минулому секонді. Але мені подобається, як це виглядає з чоботами. Прикольно. Ну, не знаю, якось не дуже мій вайб. І плюс ось ця от клітиночка така, якась незрозуміла. Ніби і прикольно, а ніби і, я не знаю, занадто якось. Тут мені подобається ось ця от фейкова маєчка під низом. Виглядає прикольно. Але це розмір М, ну і дуже сильно видно, що вона на мене велика, і сидить вона не дуже гарно. Ця така сама, також має ось цю детальку, але вже іншого кольору. Розмір той самий, що і там, але мені оця набагато більше подобається, як сіла. Ну, взагалі вона так поцікавіше виглядає. Тут є плямка маленька. Я не впевнена, що вона відпереться, звісно. Виглядає як щось, що ні. Але я подумаю зараз з приводу цього, бо мені от якось цікавенько виглядає. Це мені подобається. Оцей от комір такий непоганий і теж немає манжетів на рукавах. Мені здається, що просто сьогодні сірі речі виглядають гарно, тому що вони одразу поєднуються з шапкою і виглядає вже ніби стилізовано якось, не знаю. Тут мені сподобався виріз, такий незвичайний, але при цьому ще є ось така от частина на комірі. Типу, виглядає, ну, цікавенько теж. Ну і колір, в принципі, також прикольний. Цей мені такий подобається Butter Yellow. Так, з цього секонду нам також не вистачило. Ми пішли в мій улюблений Smart Store, в який я ходжу в майже усіх своїх відео, але він зачинявся чомусь о 4:00. Це дуже рано, тому нам довелося йти в інший. Він також класний, мені також він подобається. І подивимось, що тут взагалі буде. Це дуже милі балетки, але ми попросили другий, і працівниця не змогла його знайти.
В моїх збереженнях на Пінтересті була джинсовка. Оцю ми знайшли. Не знаю, прикольно чи ні, буду міряти. 6-7. 6-7. Просто подивіться, скільки речей. І це все зараз треба поміряти. Так, це джинсовка номер 1. Отака от вона. Мені вона подобається по кольору.
Дуже крутий fade.
Оця мені подобається, напевно, менше, ніж та. Вона просто... Я не знаю. Мені подобається ця курточка. Вона на мене трошки великувата, але не це основна проблема. Мені здається, що вона просто не дуже підходить мені по вайбу під те, що я зазвичай ношу, як я себе відчуваю. Гляньте, яка мила штучка. Я не можу, мені подобається. Мені подобається комірець. Знову ж таки, це типу приблизно те, що я хотіла. Та й взагалі виглядає якось так, ну, прикольненько. Але, ну, чи буду я його носити, якщо візьму? Я думаю, ні. Але прикольно. І ще, мені здається, я якось неправильно застібнула його. Мені дуже подобаються ці рукава, це прям щось таке неймовірно вау. Але воно виглядає от якраз як куртка, коли ти всю зиму проходив в оверсайзі і тобі хочеться щось таке вдягати тепле, але при цьому силуетне. Коротше, прям клас. Ну, рукавчики вообще, гляньте на них. Очень редко такое бывает. І я вам скажу, що мені дуже подобається комір, що він високий такий і, типа, ну такий, поняли? Класно. Я відстібнула капюшон, тут був. Кому він потрібен? Що? Що з цим робити мені? Мені все подобається. Такого взагалі ніколи не буває. Моя улюблена цифра 3, 33 і 13. І от гляньте, тут тупо раз, троєчка. І з іншої сторони теж 3. Це ж, ну, ніби для мене зробили реально.
Тільки спорт — це не про мене, правда. Така от сорочка. Ну, мені подобається. Прикольно виглядає. І мені подобається ще тут рукавчик, бачите, але він на мене, звісно ж, короткуватий. У мене просто довгі руки. Вибачте. Вот. Але прикольно, типу, така маленька деталь. Інтересно. Оті минулі мені не подобались, тому що вони висіли тут матньою. Це той самий бренд, але на розмір більший, ну і іншого кольору. І от вони мені прям подобаються, як виглядають. І мені вони по довжині краще сидять, нібито. І взагалі, ну, прикольні такі прямі. І прикольні, ну, щось сіренькі такі. Це цікаво. Отакі от штанішки. Вони дуже милі. Вони, до речі, прикольно сіли внизу, бо вони звужені. Я думала, що вони будуть стрьомно виглядати. Але отак от зі взуттям вони збираються і виглядає прикольненько. І вони такі дуже ніжні. Так, я вже вдома, як бачите, і я зараз вам покажу, що я з цього всього все ж таки взяла з собою, прихопила, купила. І з деякими речами, які от просто найбільше мені сподобались, складу аутфіти, як і обіцяла. Але я думаю, ви бачили на мені впродовж цього відео просто обалденну шапку і шарфик. Ну, на них просто дуже важко не звернути увагу. Це ось такий от крутезний комплект просто неймовірної краси від бренду «Kviten’. Я вам вже колись про нього розповідала, але хочу розказати ще раз, тому що я не встояла перед цим комплектом, і ви повинні про це знати. «Kviten’ – це бренд в'язаних аксесуарів, які робляться своїми руками. Великий асортимент прям дуже класних аксесуарів. І от коли з'явилися комплекти прям, ну, друзі, я не знаю, просто подивіться, парочку прикладів. Тому, якщо ви також хочете додати трошечки таких барв і гарних аксесуарів у свої ще холодні зимово-ранньовесняні образи, то переходьте обов'язково за посиланням в описі під цим відео або в інстаграмі просто пишіть ось цей от нік і обирайте те, що вам до вподоби, те, що буде підкреслювати вас. Ну а ми переходимо вже до моїх секонд-знахідок. Перше, повз що я просто не змогла пройти, це ось ця от спідниця, шорти в горошок. Хто б сумнівався. Мені здається, що це така трошечки більш, напевно, літня або прям вже тепло-весняна річ, тому що вони з такої легкої тканини. Але в цілому, я думаю, що і під худі якісь, під колготки це теж виглядатиме прикольно. Наступне, що я взяла, це ось цю от кофтинку. Вона досить базова, така, типу, звичайна, з віскози. Але мені от сподобався відтінок цього такого масляно-жовтого кольору. І плюс досить цікавий тут комірець, який також мене привлік мою увагу. Перше, що я хочу вам показати, з чим я хочу зібрати аутфіт, це ось цей лонгслів з такими рукавами-обманками трошечки і з цифрами 33. Це дуже важливо. Я хочу його спробувати з такою джинсовою спідничкою маленькою, і щось іще я до цього додам, але я поки що не придумала, зараз вам вже покажу готовий, напевно, результат. Так, показую вам перший аутфіт. Hello, still. Перший аутфіт, який у мене вийшов. Оця от кофточка, вона виглядала прям такою спортивною, знаєте, але мені хотілося додати чогось такого більш прикольного, цікавішого поєднання, тому я з'єднала це з такою шкіряною сумкою, з високими чоботами і колготочками такими, які роблять вигляд, що чоботи іще довші, ніж вони є. І також я замінила окулярчики. Я вирішила, що треба додати ще якогось трошечки верхнього одягу, тому я додала такий бомбер, і мені здається, що тепер виглядає іще краще, тому що, ну, збалансувало. В цілому мені дуже подобається поєднання таких от двох прям полярних елементів, типу такі більш класичні чоботочки, більш класична сумка така, але при цьому спортивна кофта. Ну, прям мені дуже подобається. До речі, якщо вам цікаво бачити, як я інтегрую ці от свої речі з секонд-хенду в свої повсякденні прям аутфіти, то ви можете підписатися на мій інстаграм, там взагалі просто більше мене, і буде приємно вас там бачити також. Отак от я підписана, тож посилання також є в описі під цим відео. Переходьте. Наступна моя покупка — це все ж таки ось ці от білі штанці. Дуже вони мені сподобалися. Вони такі дуже ніжні, і мені здається, що от весною тут такі квіточки, будуть дуже гарні поєднання з ними. Далі я взяла таку сорочку з цією Burberry клітинкою, але це не Burberry. Тут просто все на китайському. Навіть на бірці жодного слова англійською. Але вона доволі якісна. Вона така, знаєте, офісна, приталена, з цікавинкою. От, мені подобаються такі речі. Також, якщо ми вже з вами почали говорити про приталені речі, я взяла ось цю от куртку, ну дуже вона мені сподобалася. Я прям от її вдягла, і я, ну, дуже зраділа, що вона мені підійшла. Коли я вирішувала брати її чи ні, найбільшим моїм аргументом було те, що в ній я була щаслива. Тому ось ця от знахідка мені дуже подобається. Мені подобається, що це прям куртка, знаєте, це не кофтинка, там, не піджачок, а це от прям куртка, вона відчувається дуже теплою. І тут така підклада ще з утепленням, тому я думаю, що вже прям скоро я зможу це носити.
І хочу зараз скласти з нею аутфіт, щоб вам також показати. Дуже мені подобається поєднання широченних таких штанів з приталеним верхом. Мені дуже подобається, що рукава, балунчики ось ці от, вони поєднуються з штанцями також. І я додала сюди чоботи Тімберленди свої, і шапку цю, і ось цю сумку. І воно якось так зробило образ, не знаю, більш цікавим, знову ж таки, за рахунок цих деталей таких кольорових, коричнево-рижих. Але це ще не все, що я зробила з цим аутфітом, тому що під низ я вдягла цю сорочку, щоб також подивитися, як вона виглядатиме з такими прям широкими штанями, бо вона також приталена. Щас я вилізу звідси. І я просто вам також покажу, що мені подобається в цьому поєднанні, що вся от клітиночка, вона також мечиться з кольорами на шапці, з кольорами на чоботах, і також це виглядає круто. Ну і тут ось цей от комірець. Я дуже задоволена, просто вау. І останнє, що я взяла на цей раз, це ось цей от сірий светр, все ж таки з відкритими плечима. І я також хочу скласти з ним аутфіт, бо мені він також дуже подобається, я хотіла мати таку річ. Так, тут у мене аутфіт вийшов більш такий ніжнесенький. Я поєднала це, знову ж таки, з Тімберлендами, бо це зараз моє улюблене взуття, воно мені найкомфортніше. Також з коричневими брюками такими трошки асиметричними, з цією сумкою, також моя улюблена. І ще під низом у мене таке трошечки мережево визирає, щоб додати такої ніжнятинки. І окуляри я вдягла назад ці сірі, бо сірий, сіре, все супер класно. Дуже мені подобається цей светр, прям, бо в мене був, знаєте, такий молочний зі спущеними плечима також, але була ще ось ця от частина, типу, яка загинається наперед. Мені це не дуже подобалося, але відкриті плечі я люблю. Тому це от прям класне попадання. Я, якщо чесно, в захваті від процесу створення цього відео. Якщо ви бачили мої попередні про секонди, то це от трошечки відрізняється тим, що я вам більше показую речей на собі, більше акцентую саме на примірці в секонді, ніж на цьому от пошуку монотонному. Мені здається, що це вийшло набагато цікавіше. Напишіть, будь ласка, як вам, щоб я розуміла, чи залишати мені цей формат, чи повертатись назад до минулого, чи взагалі думати щось іще нове. І я, звісно, неймовірно задоволена знахідками. Мені було весело, мені було класно. Я відчуваю, що ці речі я носитиму прям дуже-дуже часто. І я люблю секонди, ну ви знаєте. А ви напишіть, яка з моїх знахідок вам сподобалася найбільше. Ну а на цьому все. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. А ми вже з вами дуже скоро побачимось і всім па-па!